Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Кому потрібні такі автоматичні ваги. Ми в цьому році вже одним партнером поставили. Можливо, вам потрібно. В автоматичному режимі вагова відфіксовує вагу без втручання саме, саме вагарів. Розумієте? Тобто все в автоматичному режимі. Так що, кому потрібно, звертайтеся до компанії Терегролаб, допоможемо. Успіхів вам!